Ну что же, и у нас следующий гость – это Андрій Хома, координатор коорди... Координационного совета Майдана. Вітаю вас, Андрій.
Добрий вечір.
Ви координатор Координаційної ради Майдану, правильно? Скажіть, будь ласка, що за організація, коли створена була?
Саме так. Ми були створені двадцять другого лютого за ініціативи представників громадянських утворень на Майдані. Ми між собою, спілкуючись, зрозуміли, що маємо багато напрацювань і хотіли об'єднати свої зусилля для досягнення основних цілей Майдану. Тобто таких речей, як компетентні люди при владі, і друга – це є системні реформи в державі.
Зрозуміло. Ну, я знаю, що багато, там понад сто різних організацій на Майдані було створено, да? Чим ви відрізняєтесь, чи може ви з ними, з ними взаємодієте, чи є різниця?
Різниця є в цьому, що це є не організаційно-правова форма, як організація, як надбудова. Це є організаційна форма, яка має в своєму забезпеченні структури, які здатні сьогодні, на сьогоднішній час забезпечити функціонування Майдану і діяльність організацій на Майдані. Тобто ми готові сьогодні, на сьогодні організаційно взяти на себе повну відповідальність за функціонування Майдану. На сьогодні ми готові взяти на себе відповідальність за забезпечення безпеки на Майдані, і організаційно ми працюємо в напрямку для об'єднання зусиль громадських, громадянських утворень, рухів, напрямків, ініціатив окремих людей, територіальних громад, для того, щоб ми могли надати цьому руху Майдану більш такого дієвого і змістовного руху.
Ну, а скажіть, чи правильно я розумію, що ті організації на Майдані, які були створені, вони були чи неефективними, чи в них були інші цілі? Ну, тобто ви е, е, хочете структурувати більш, да, Майдан і взагалі ті процеси, які відбуваються? От інші, від інших організацій, яка кардинальна різниця?
До, до двадцятого числа всі організації працювали на одну ціль. Ми мали зламати режим.
Угу.
Після двадцятого числа постали зовсім інші завдання. Тобто тут мав, мав бути вже підключений більш аналітичний е, потенціал е, представників цих організацій і виявився е, незадіяний на даному етапі і силовий е, потенціал, який був на Майдані. Тобто е, само, самоорганізованих е, самооборонців, е, людей, які представляють афганські структури, козацькі структури. Тобто Ми, вони не були об'єднані в, в напрямку.
Вони не, не були об'єднані, так скажімо, так?
Кожен з них мав певні напрацювання і старався в тому напрямку йти, але зусилля є набагато сильніші, коли є люди об'єднані і можна досягнути цілей, цілей та результатів, цілей цього.
Угу. Так. Результатів, так. А, зрозуміло. І ваші цілі, в який спосіб, ну, ваші цілі взагалі, якщо так тезово, і в який спосіб будете їх домагатися досягти?
У нас є певна система. Тобто ми робимо заяву, ставимо термін і вчиняємо дію, як організовано. Якщо заява наша не, не прийнята до розгляду, не прийнята до уваги і не, не вклалася в термін, який ми вимагаємо, ми стараємося мирним шляхом зорганізовуватись і йти до Верховної Ради, йти до влади, якщо вона не дочувається, і вимагати своїх
Ну, тобто ті заяви ви е, з закликом до влади, да? Адресуєте?
закликом до влади. Та, та.
Угу.
Ми не стаємо в опозицію до влади. Ми, нова влада, ми прекрасно розуміємо, що їм необхідно сьогодні в важкий час е, працювати, але ми хочемо їм допомогти, позбавитися від некомпетентних людей, е, все ж таки зробити е, чистку по корупції. І дуже велика база даних є в громадській організації, в громадських структур. Ну, наразі е, ще молода влада е, шкутильгає в тому напрямку, треба допомагати.
Угу. Ну, я так розумію, що Майдан повинен бути важелем таким взагалі, да? Ну, тобто ще, ще якийсь час він потрібен і потрібен організований.
По, по великому рахунку Майдан не потрібен ні старій, ні новій владі.
Угу.
Ніхто не хоче, коли над ним є громадянський контроль.
То зрозуміло, але ж в нас немає зараз, да? Немає іншого шляху, як стояти на Майдані і контролювати, правильно?
Це є основна з тактичних цілей нашої роботи. Майдан має стояти і досягнути тих цілей і задати темпу по реформуванню держави.
Угу, зрозуміло. Ну і от я е, бачу, що у вас вже були оприлюднені ультиматуми, да? Е, наприклад, такий, що до двадцятої години двадцять п'ятого лютого чотирнадцятого року публічно представити призначених на посади міністрів та кандидатів на посади в міністри для люстрації на Майдан. То було, був такий ультиматум, чи був він виконаний, чи, ну, якось прокоментувати можете?
двадцять п'ятого лютого ми його озвучили, він не був виконаний. Після цього ми звернулися до Майдану зі сцени і сказали, якщо влада не прийшла до нас, то двадцять сьомого числа, це було середа, двадцять шостого була перерва в роботі Верховної Ради, ми закликали всіх йти до Верховної Ради. Все ж таки ми хотіли почути, які кандидати запропоновані на посади, і дві основних вимоги для представлення тих кандидатів. Перша вимога, щоб кандидат сказав, яку він має освіту і де він працював. Друга вимога, п'ять, три-п'ять основних тез, що він хоче досягнути на займаній посаді. Після цього е, Парубій Андрій вийшов на сцену після нашого заклику і сказав, що двадцять шостого числа в середу будуть на Майдані представлені кандидати в міністри.
Ну, тобто можна сказати, що це ваша вже була перемога така, да?
Це не перемога була, це була ініціатива, з як-, з якою, до якої влада прислухалась, але зробила по-своєму, бо ми вважаємо, що це не було представлено, це була просто насмішка над народом.
Ну, ініціатива, яка...
І не були виконані, нас не допустили перед тим до сцени, ми не хотіли вчиняти ніяких силових дій, хоча в нас достатньо було сил, і наполягати на якомусь конфлікті. І відбулося це, що відбулося. Зараз на даному етапі влада просто ігнорує Майдан, громадські структури, громадські ініціативи. І ми бачимо, які поетапні кроки і бездіяльність вчиняє нова влада зараз в даний момент.
Угу, зрозуміло. Ну, тобто ваша основна зараз задача, що, щоб цього не відбувалось, да? І ще один такий був оприлюднений ультиматум в о міністра ем ве ес Авакову, голові ес бе у Наливайченку, генеральному прокурору України Махніцькому в п'ятиденний термін затримати та арештувати живим Януковича та членів його команди. Ну, проте ми знаємо, що Янукович завтра ось у Ростові-на-Дону, да, знову таки, ну, була така інформація, що буде давати прес-конференцію, чи, чи то буде правда, чи ні, ми не знаємо, але щось прокоментуєте?
Зрозумійте, шановні колеги, що в певний відповідний час є певні вимоги, які потрібно виконати. І це мали не вимагати Майдан і громадські ініціативи, це мала робити влада, компетентна влада. Адже ми прекрасно розуміємо, якщо Янукович не буде затриманий живим, який може давати свідчення по всій вертикалі корупційної схеми по Україні, його, якщо його приберуть, ми просто всі кінці сховаємо в воду. Раз. Друге. Після ультиматуму двадцять п'ятого числа на цей час виконувач міністра внутрішніх справ Аваков заявив по телебаченню, що він все ж таки в Криму зустрівся з Януковичем, але він не мав повноважень його затримати. Скажіть мені, будь ласка, а які мали повноваження наші громадяни, коли йшли під пулі? Закрадається така думка, але це моя особиста думка. Закрадається така думка, що про це все домовлено. І сьогодні, якщо проаналізувати е, спілкування між громадянами в соцмережах, ми сьогодні бачимо, що сьогодні навіть події в Криму при бездіяльності е, апарату і конкретних дій е, нового, членів нового уряду, е, ну, закрадається така думка, що про це все домовлено. І зрозуміло, що така операція, вона і готувалася, вона готувалася за, за часів Януковича, бо Янукович все ж таки здав Україну, він продав її. Вона була на, Напічкана е, структурами Ф С Б. Але тут є і наша всіх загальна вина. Центральна влада ніколи не дивилася до територій. Е, Вони чекали тільки на доходи, які повинні бути, і розподіл тих доходів е, між структурами. З Кримом треба було працювати. Крим е, на сьогодні е, жив собі своїм життям, і до нього ніхто цей дуже ніколи навіть не було, не пам'ятаю за своїй пам'яті виїзного засідання Кабінету міністрів в Криму. Розумієте? І це сьогодні є наслідок бездіяльності влади центральної, але ми сьогодні не чуємо позиції нової влади. Тобто, як ми будемо діяти, які речі треба робити, що необхідно зараз зробити, які е, економічні е, меседжі мають йти з Києва, що потрібно фінансувати, це потрібно декларувати. На сьогоднішній час при е, інформаційній блокаді е, Криму всім здається, що вони рятують велику Україну. Їм здається, що тут ходять е, натовські солдати, ми тут всі е, залякані, а от тільки від них... От така, ми програємо в інформаційній війні з Росією.
Так, це точно. Ну, скажіть, от на вашу думку особисто, да, ви кажете, що якась є домовленість між тим, щоб не, не спіймати Януковича, да? А які можуть бути плани у влади, у теперішньої нашої влади щодо Януковича? Ну, от що вони його не, не затримують, і що, на що вони сподіваються, ну, подальша його судьба яка взагалі?
Яну...
Ну, ваш прогноз от, особистий.
Е, якщо проаналізувати, е, які е, речі е, були задіяні в засобах масової інформації, в, в інтернет-провайдерах, ну, в соцмережах, заяви Мольфара, заяви пророків різних, що Янукович має цього року померти.
Угу.
Тобто готувалася думка до цього, це є підготовлено нормальними спецслужбами, це їхня робота, готується думка, і Януковича просто злить, він нікому не вигідний, він є просто великий гнилий чиряк, і від нього відріклися практично вже всі. Він програв війну. Але ми повинні зрозуміти, якщо би проаналізувати тактику, якщо би Янукович на самому початку придушив був рух протестний на Україні, воно би такої динаміки, напевно, і не мало. Воно би десь згуртувало, напевно, націю, і він би десь відбувся в кінці чотирнадцятого року, бо назрівала, назрівав такий процес. І будь-які затягування і потикання будь-яким силам тут е, розвертатись, воно е, працює тільки на їхню сторону. Ми сьогодні бачимо, що е, зайшли е, формування, які не мають е, визначені, хто вони такі є. І до сьогодні влада, не створивши і не заявивши офіційно, не визнавши тих формувань, що це є терористи.
Як з ними діяти? Хто такі є? Ми всі підсвідомо говоримо, що це є російські війська, Росія відхрещується від них, і сьогодні ні один на рівні чиновника офіційн-, з офіційним статусом не заявив, що це є, це є терористи.
Так.
Люди, які зайшли сюди з зброєю, люди, які шантажують, вони можуть навіть не ставити вимог, але які шантажують і блокують, це є терористи.
Блокують, да?
Вони повинні бути ліквідовані. В який спосіб? Це вже друге питання. Оголосити. Тобто метод кнута і пряника, він завжди був ефективний. З однієї сторони ми визначаємо їхній статус, доводимо до їхнього відома, хто ви є і що вас чекає. З другої сторони ми підключаємо весь політикум світовий і працюємо. Але світовий політикум допомагає, коли він бачить в локомотиві, коли сама держава зацікавлена. Наразі ми бачимо бездіяльність. І це дуже бентежить, і нам образливо, і ми будемо наполягати на певних кадрових змінах в Верховній Раді. Є достатньо фахових людей, є достатньо організацій, які готові запропонувати людей на такі посади, і ми готові розглянути, підтримати таких людей публічно на Майдані, дати їм квоту довіри. Адже сьогодні міністр внутрішніх справ не має впливу на, на органи, на Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
Адже ви подивіться, на Сході вони спокійно дають можливість заходити, проходити будь-яким військовим формуванням, озброєнням козачим. Сьогодні прикордонна служба, я не знаю, як працювали війська П В О, що вони дозволили влетіти сюди. Цей. Армія України двадцята в світі по своїй силі. Так, ми за мирне вирішення конфлікту, але тут треба і показувати трошки свій натиск, свою силу.
Силу принаймні, да?
І практично в Криму люди залишилися, ті, хто є прихильниками єдиної держави, залишилися один на один. І вони сьогодні залякані, застрашені, подивіться, що робиться, це є взагалі нонсенс. І Путін, зробивши такі кроки, він використав всього-навсього Януковича. І цей лист, він необхідний, адже ви його не почули публічно, що він, це, він є написаний. Сьогодні, враховуючи всі технології, можна, ну, під гарантію, заднім числом будь-що зробити.
Ну і заднім числом. Зрозуміло. І, пане Андрій, скажіть, от у вас ще є кілька заяв, да, чому вони, ну, от першочергові, да, припустимо, закон про люстрацію у вас іде першим пунктом. Чому е, саме цей закон йде першим, да, серед ваших заяв?
Ми сьогодні всі говоримо за люстрацію, а законодавчого документа, як і механізму, і що це таке є, цей, ми ніхто не має.
Ну, тобто це у нас ще слова, да?
Це є, це є тільки слова.
Ніяк не зафіксовано.
Навіть комітет, створений про люстрацію, не маючи закону. Не знаю, коли він буде запроваджений, і це, але він є нагальний, це є первинний, бо сьогодні ми самі прекрасно бачимо, що робиться по регіонах. Сьогодні Керівники силових структур по областях призначаються за чемодани грошей. Ви вийдіть в Київ, ви вийдіть на будь-яку територію, вам народ скаже. І всі чекають, який меседж подасть Майдан з Києву. Ми не можемо чекати на, на такі речі. Тобто кадрова політика не тільки Кабінету міністрів, але вона йде по всій вертикалі, це призначення зверху донизу. Ми знаємо на місцях, хто які схеми розробляв і які е, впроваджував технології по збору грошей. І сьогодні тих людей знову призначають або призначають заступниками міністра. Тобто їхали домовлятись за посаду керівника обласної міліції, а став заступником міністра. Дуже приємно, що влада і реагує на певні кроки, але ми рахуємо, що це поступки є такі банальні по призначенню, по призначенню, по призначенню, наприклад, певних керівників структур, які десь були заплямовані, десь зараз є створений комітет, який десь відфільтровує, від, відсторонили новопризначених керівників до повного вияснення обставин. Також є вимога, далі наша залишилася, це все ж таки пролюструвати уряд публічно, щоб кожен заявив і щоб Майдан сказав, чи дає довіру, чи не дає довіру.
Угу. Так, і ще, да, ну от по основним пройдіться, що, що...
Про це. І про, обов'язково провести перевибори Ц В К. Якщо ми цього не зробимо, це вибори будуть структурою, які так, які були раніше.
Ну, чекають такі ж вибори, як і були раніше, да?
Призначити разом з президентським вибором вибори до місцевих рад. Це воно суттєво зменшить видатки з бюджету, і ми почнемо формувати владу знизу до гори, без адміністративного впливу на формування місцевих органів самоврядування. Призначити на осінь позачергові вибори до Верховної Ради для повної перезагрузки влади.
Угу.
Прийняти закон про імпічмент президента, бо ми по старих правилах Януковича робимо далі вибори президента. Прийняти зміни до закону про статус депутата, передбачити спрощену систему відкликання депутата та скасувати депутатську недоторканність.
Угу. Ну, щоб народ міг управляти цим процесом більш.
Так, прийняти зміни до закону про вибори депутатів до Верховної Ради, тобто зробити відкриті списки, щоб кандидати були прикріплені до, до кожного округу і дати можливість всеукраїнським громадським організаціям приймати участь в виборах і знизити прохідний бар'єр.
Угу.
Прийняти зміну до закону про вибори депутатів Верховної Ради, прийняти зміни до закону про місцеві вибори, передбачено можливість приймати участь також в виборах громадських організацій, прийняти зміни до закону про місцеве самоврядування, передати повноваження виконкомів рад, адміністрації виконкомам рад і негайно ввести в дію закон про державну службу з поправками. Це дає нам зараз на даному етапі документально Люструвати кожного чиновника, які він отримав доходи і які в нього були видатки. Він є в дії, просто, він є закон, тільки не введений в дію. Він є, просто з окремою правкою його ввести.
Зрозуміло. Ну що ж, е, у нас закінчується час, тому я дуже дякую вам. Це був Андрій Хома, координатор Координаційної ради Майдану. Ми вважаємо, що у вас все, все буде добре і е, намагаємося також прикладати зусиль до того, щоб ці ваші заяви і ультиматуми були е, реалізовані.
Дякую.